Бо це ж не концерт, це коляда. А коляда – це родинне свято, і ми всі тут зібрані довкола народження Ісуса Христа, того особливого свята, бо сьогодні світ пропонує зовсім інше. Він хоче святкувати Різдво без Ісуса Христа. Але ми, як українці, як етнічна нація, повинні завжди і всюди говорити, що Різдво – це в першу чергу день народження нашого Господа. А по-друге, це і день народження нашого спасіння, бо завдяки Ісусу Христу ми сьогодні можемо тут колядувати, молитися і вірити. Віра – це те, що ніколи не може згаснути. Віра – це є те світло, яке має проникати в кожне серце, подібно як колись у Вифлеємську ніч, так і сьогодні. Навіть якщо ми перебуваємо у нічній такій, знаєте, пітьмі, темряві, бо не знаємо, що з нами буде завтра, то Христос приходить, щоб світлом Вифлеємської ночі нам подарувати надію на те, що все в нас буде добре. Тож, Христос рождається!
Тихий вечір ступив на подвір'я, чути голос величний з небес, то Спаситель для нас народився, переніс нас в країну чудес. То Спаситель для нас народився, переніс нас в країну чудес. А ангели з небес приходять, щоб вітати дитятко царя. Мудреці свої дари приносять, в честь народження Сина Творця. Мудреці свої дари приносять, в честь народження Сина Творця. Цей казковий час благодаті Бог дарує любов у серця, це величне, прекрасне є свято, по всім світі Коляда. Це величне, прекрасне є свято, по всім світі звучить коляда.
І давайте разом.
Тиха ніч, свята ніч, ясність є від зірниць, дитинонька пресвята, така ясна, мов зоря, спочиває тихо тихим сні.